Цього ви точно не почуєте по телевізору. Мазі, гелі та таблетки не лікують варикоз, це лише тимчасове полегшення, яке не вирішує головної проблеми. Але вже за кілька хвилин ви дізнаєтеся, як звичайне дихання може вплинути на кровообіг у венах і реально зупинити розвиток варикозної хвороби. Крім того, я розповім, як можна позбутися судинних зірочок без операцій та болісних процедур. Сьогодні ви дізнаєтеся, який популярний сніданок у 3 рази пришвидшує варикоз, і ви, скоріш за все, їсте його щодня. А також покажу, як перевірити стан своїх вен за 30 секунд прямо вдома, не звертаючись до лікаря. Ви отримаєте прості методи, як прибрати судинні сітки без уколів, без лазера і без болю. Дізнаєтесь, що можна зробити для поліпшення стану судин, не встаючи з ліжка, просто вранці. Буде розкрито неочевидний, але науково підтверджений факт, як хронічні запори можуть провокувати застій крові і погіршувати стан вен. Чому потрібно насамперед очищувати організм, а не витрачати час і гроші на зовнішні мазі та креми? І головне, як всього за один тиждень зменшити біль у ногах і зупинити варикозний процес. Чи знали ви, що вени можуть буквально забути, як перекачувати кров? Це не перебільшення. І сьогодні ми розберемося, чому це відбувається і як не допустити цього. Дізнайтесь, як змусити вени знову працювати правильно і як зміцнити навіть найтонші капіляри. Ви можете зупинити варикоз без хірургічного втручання, якщо почнете діяти в трьох напрямках одночасно. Покращити кровообіг, зміцнити судини і усунути ті фактори, які щодня руйнують їхню структуру. Дивіться нас до кінця. У фіналі буде проста, але неймовірно ефективна порада, яка допомагає зупинити варикоз навіть у віці за 80. Венозна система – це друга система кровообігу в нашому тілі, яка працює без участі серця. Уявіть собі, кров по венах рухається не завдяки серцю, а завдяки нашим м'язам, діафрагмі, внутрішньому тиску і, головне, диханню. Та про це мало хто замислюється. А ще менше людей знають, що для правильного відтоку крові з нижніх кінцівок надзвичайно важливо дихати правильно. Зупиніться на мить і прислухайтесь до себе. Як ви дихаєте прямо зараз? Легко і поверхнево чи повільно і глибоко? Дихаєте грудьми чи животом? Якщо ваше дихання не глибоке і часте, таке як під час стресу, тіло миттєво переходить у режим тікати або боротися. Кров спрямовується до мозку та серця, і ноги залишаються поза увагою. А ще гірше, якщо ви маєте звичку затримувати подих на вдосі, це тільки поглиблює застій у венах. Серце продовжує переганяти кров по тілу, але без зворотного поштовху від діафрагми вени в ногах не справляються з поверненням крові до серця, тож застій лише посилюється. Напишіть у коментарях, яке дихання у вас – глибоке чи поверхневе.
Бо саме глибоке діафрагмальне дихання допомагає зупинити розвиток варикозу. І це не домисли, дослідження доводять, що всього 10 хвилин глибокого дихання щодня здатні покращити тонус вен на 17%. І вам не потрібно витрачати на це жодної копійки. Залишайтеся з нами, попереду ще багато корисного. Наприклад, у Південній Кореї лікарі стверджують, що коли людина регулярно глибоко дихає, організм сам запускає механізми відновлення і самозцілення. Тож зробіть це частиною щоденного ритуалу. Вранці та ввечері по 10 хвилин дихальної практики. Додайте просту вправу, перекати з п'ятки на носок, і вже незабаром відчуєте легкість у ногах. До речі, існує цікава думка. Варикоз починається не тоді, коли здуваються вени, а значно раніше, коли мозок, кров і судини перестають взаємодіяти як єдина система. Ми звикли звинувачувати сидячу або стоячу роботу, незручне взуття, спеку чи тісний одяг, але насправді все набагато глибше. Проблема є в тому, що організм утратив здатність регулювати кровотік. Це схоже на водія, який заснув за кермом. Машина все ще рухається, але керування втрачене. Саме так і відбувається збій у венозній системі, коли зв'язок між мозком і кровообігом порушено. Стоп! Якщо все саме так, чому ж лікарі кажуть, якщо вилазять вени, значить десь усередині застій, якщо кров густа й брудна, значить печінка не справляється, тиск скаче, отже нирки та серце в дисбалансі? Насправді все в нашому тілі взаємопов'язано, і варикоз не виникає раптово. Він починається глибше, з внутрішніх збоїв. Саме тому важливо не тільки знімати симптоми, а й знати, що саме перевіряти, особливо після 50 років. Поговоримо про те, як варикоз пов'язаний із внутрішніми органами. У багатьох є сумніви, але логіка підказує очевидне. Печінка фільтрує кров і очищує її. Тому, коли вона не справляється, кров стає в'язкою, загальмовується рух, а відтік з нижніх кінцівок сповільнюється. Кишківник – це ще один важливий фактор. Часті закрепи створюють тиск у черевній порожнині, і венозна кров просто не може піднятися вверх. А нирки контролюють водно-сольовий баланс, тиск і об'єм рідини в організмі. Коли вони працюють з перевантаженням, кров стає густішою, що знову ж таки погіршує її циркуляцію. Що ж можна зробити прямо зараз? Підтримувати своє тіло м'яко і регулярно. Почніть день із простих рухів, 5-10 хвилин легких нахилів і поворотів. Ці вправи запускають відтік від печінки і пробуджують кишківник. Напишіть у коментарях, чи починаєте ви ранок із розминки. А ще варто звернути увагу на трав'яні чаї для підтримки здоров'я печінки та поліпшення кровообігу. Після 45 років організм проходить через гормональні зміни, і це впливає на всіх, незалежно від статі. Судини стають менш гнучкими, і їм потрібна підтримка як зсередини, так і зовні. У наступній частині перевірені засоби, що допомагають боротися з застоєм крові.
Наприклад, венозний чай на основі трав, а також відповідь на важливе питання, чому операція на вени у літньому віці може лише погіршити ситуацію. А зараз три простих засоби від судинних зірочок. Перший – настій каланхое. Це простий і перевірений рецепт, який використовували ще наші бабусі. Візьміть 5-6 листків каланхое, подрібніть їх і залийте 250 мл горілки або спирту. Настоюйте в темному місці 7-10 днів, періодично струшуючи ємність. Потім процідіть і щовечора втирайте настій в ділянки зі судинними сітками. Робіть це перед сном щодня протягом 2-3 тижнів, і ви помітите позитивні зміни. Другий простий, але дієвий засіб – оцтовий лосьйон, який легко приготувати вдома. Змішайте одну частину яблучного оцту з 4 частинами води. Цією рідиною протирайте ноги вранці та ввечері, рухаючись строго знизу вгору. Це не лише тонізує судини, а й зменшує набряки, покращує мікроциркуляцію в капілярах і повертає ногам відчуття легкості. Третій засіб – настій кропиви та глоду. Кропива укріплює судини, а глід покращує живлення тканин і підтримує роботу серця. Заваріть по одній чайній ложці кожної трави на велику кружку окропу, настоюйте 10 хвилин. Пити потрібно по третині склянки 2-3 рази на день, курсом 10-14 днів, потім зробити перерву. Далі ще більше практичної користі, адже є масажі, які дійсно допомагають при варикозі, а є такі, що можуть тільки погіршити стан. Що краще – пристукувати чи м'яти? У чому різниця? А ще справжня історія невдалої операції, після якої варикоз повернувся з ускладненням. Але перед тим, як бездумно масажувати болючі вени або стукати по зірочках, треба знати – вакуумний масаж банками при варикозі небезпечний. Це якраз той випадок, коли народний метод може завдати шкоди. Натомість є м'яка й ефективна альтернатива – лімфодренажний масаж, який можна зробити самостійно вдома. Починається все зі стоп. Саме звідти треба спрямовувати рухи вгору, до стегон, як ніби ви допомагаєте рідині піднятися вгору. Почніть із розігріву. Круговими рухами розімніть стопи, приділіть увагу кожному пальцю. Багато хто нехтує масажем стоп при варикозі. А дарма, саме там починається правильний відтік. Далі переходьте до гомілок. М'яко розгладжуйте шкіру долонями від щиколоток до колін. Додайте легкі спіралеподібні рухи великими пальцями, але обережно, без сильного тиску. Стегна обробляйте ребром долоні, плавними рухами від коліна вгору. Завершуйте тим, що лягаєте на спину, закидаєте ноги на стіну та повільно й глибоко дихаєте животом хоча б кілька хвилин. Усе це без тиску на вени чи зірочки, лише робота з м'якими тканинами.
Найкраще робити цей масаж увечері, хвилин 10-15, і вже за кілька днів можна помітити зменшення набряків і болю. А зранку спробуйте сухий масаж рушником або спеціальною рукавичкою, знову ж таки, знизу вгору, розігріваючи шкіру. Такий спосіб практикують у Китаї, і ним сміливо можна починати свій день, активізуючи кровообіг. А через 3 хвилини ви дізнаєтесь про один з найнебезпечніших сніданків, який буквально вбиває ваші вени. До масажу можна додати ще одне перевірене народне протизапальне – капусту. Моя бабуся завжди так робила. І не дарма капуста дійсно знімає запалення, і це навіть має наукове підтвердження. Потрібно взяти 2 капустяні листи, один дрібно нарізати і добре пом'яти до появи соку, викласти його на другий цілий лист і прикласти все це до проблемної ділянки на нозі, закріпити бинтом або тканиною і тримати не менше 2, а краще 3 годин. Але важливо пам'ятати, такий компрес не можна застосовувати, якщо є трофічні виразки. Знаєте, чому їх так називають? Слово «трофіка» в медицині означає живлення. Для того, щоб шкіра, м'язи й судини жили й відновлювалися, їм потрібні кисень та поживні речовини. При варикозі цей процес порушується, особливо в ділянці гомілок, і тканини починають руйнуватись. Як цьому запобігти? Найпростіший і найприродніший спосіб – це рух. Коли ви ходите, м'язи гомілки працюють як справжній насос, допомагаючи крові рухатися вгору і не застоюватися в ногах. Послухайте, що відбувається з вашими венами, якщо ви перестаєте ходити. Саме тому в одних людей варикоз зупиняється або навіть зникає, а в інших усе закінчується операцією. Бо навіть найкращі засоби не зрушать кров з місця, якщо немає руху. І давайте на хвилину зупинимось і поговоримо про хірургічні втручання. Моя знайома поділилась особистою історією. Багато років тому вона погодилась на операцію на правій нозі, а ліву вирішила не чіпати. І що ви думаєте? Ліва досі в нормі, а прооперована права постійно болить, набрякає, ліки не допомагають і з кожним роком стає лише гірше. Варто пам'ятати, не існує операції, яка б дала гарантію, що варикоз не повернеться на інших венах. Методи видалення чи склерозування вен мають свої плюси і мінуси. Лазер менш травматичний, через прокол вводиться світловод, який запаює вену зсередини. Відновлення кілька днів. Класичне видалення ефективне при запущених формах, але й відновлення довше. Є ще метод радіочастотної абляції, більш точний при звивистих венах. Але в усіх випадках можливі наслідки – синці, тимчасове оніміння, запалення. Головне – усвідомити, операція не прибирає причину варикозу. Вона лише вимикає уражену ділянку.
І якщо не змінити спосіб життя, з часом проблеми з'являться в інших місцях. Що ж робити, якщо з'явилися судинні зірочки? Починаємо з першого кроку – розрідження крові. І хочете знати, що найбільше згущує кров і шкодить венам? Звичний сніданок – солодка булочка зі солодким чаєм. Цукор викликає різкий стрибок глюкози, яка склеює волокна колагену у стінках судин, роблячи їх ламкими. А надлишок вуглеводів сприяє мікрозапаленням і мікротромбам, прямий шлях до варикозу. Краще обрати білковий сніданок, наприклад, омлет. Ситно, корисно і без шкоди для судин. Крок другий – тонізувати судини. Знадобиться дві миски. У першу наливаємо теплу воду, у другу – прохолодну, але не крижану. Опускаємо ноги спочатку в теплу воду на 1-2 хвилини, потім у холодну на 30 секунд. Повторюємо цикл тричі. Завершуємо на холодній воді і ретельно витираємо ноги. Такий контраст активізує венозні насоси, покращує відтік, стимулює лімфу та зміцнює стінки судин. Для посилення ефекту можна заварити венозний чай, народний засіб, який рекомендують при важкості в ногах і набряках. Змішайте по одній чайній ложці листя берези, кропиви та м'яти. Заваріть як чай і пийте після їжі, двічі на день. Крок третій – давати ногам помірне навантаження, бо вени працюють тільки в русі. Цікавий факт. У космонавтів, які перебувають у невагомості, варикоз починається вже через 2 тижні польоту. Просто тому, що відсутнє навантаження, а м'язи литок не скорочуються. Тому рухаємося. Виконуйте ці прості правила, і вже за кілька тижнів, навіть без обладнання вдома, ви відчуєте, кров почала циркулювати краще. Хочете перевірити? Лягайте на спину, підійміть ноги вертикально, потім зігніть у колінах, напружте прес і дихайте животом. Через 20-30 секунд, якщо з'явилось тепло або поколювання в ногах, значить, ваш венозний насос працює. А якщо відчувається важкість, оніміння чи пульсація, це вже сигнал про застій і слабкий відтік. І ще важливий момент – сидіти, закинувши ногу на ногу, дуже шкідливо при варикозі. Це порушує венозний відтік і створює зайвий тиск. Багато хто так звик, але ця звичка лише пришвидшує розвиток проблем. Пишіть у коментарях, на які ще теми чекаєте випуски. Ми вже готуємо новий ролик, тому не пропустіть, підпишіться на канал і увімкніть сповіщення. А тепер кілька вправ, які можна виконувати, не встаючи з ліжка. Всього 3 хвилини, і судини скажуть «дякую». Почніть із енергійного струшування стоп, як собака трусить лапи після води. Потім виконайте легкі ножиці, схрещуйте ноги в повітрі. Після цього м'яко проведіть руками від щиколоток до колін, стимулюючи відтік крові. Зробіть 5 глибоких вдихів з втягуванням живота і на завершення потягування носків на себе і від себе, щоб включити роботу литкових м'язів. Починайте з цього кожен ранок, і вже за тиждень відчуєте полегшення.
Замість вечірньої тяжкості з'явиться легкість і комфорт у ногах. Раніше не було ні судинних хірургів, ні УЗД, ні компресійної білизни, але наші бабусі доживали до 80 і більше років, носили важкі відра, топили піч і про варикоз не думали. Чому? Бо вони багато рухались і використовували прості народні методи для профілактики. У цьому відео всі ці знання зібрані і перевірені, тепер вони у вас у руках. Використовуйте їх для власного здоров'я. На цьому все. Не забудьте підписатися на канал, натиснути вподобайку і написати в коментарях, які теми вам цікаві. Будьте здорові, і нехай ваші вени працюють як годинник.